80-ка, друзі. Заставили купувати ось такі ось цепочки. Тому що випав сніг і всіх заганяють, ну, зупиняють, перевіряють, у кого нема цепків, заганяють на заправочку, заставляють купувати. Обстановка. Навіть на прицепи цепляли, я бачив. Тільки навіщо, я не знаю. Терний балет. Стояла тут машина, перевіряла цепки на виїзді з заправки, вона уїхала. А то чувак і попер з одним цепком. Ну, дорога, я б не сказав, що да, скользковата, но оце така. От така, вони вже заставляють одягати цепки. Цей тільки на прицеп одів. На задній осі не було. Цього теж немає на задній осі. Цього зовсім немає. Капздець. Та зараз проїду трохи туди до траків та сніму. О, блін, це вже третій чи четвертий цепок валяється. Тут можна і не купувати, назбирати по дорозі. Йоп, траншея. Друзі, їду працювати. Сьогодні середа. Попрацюю в Лоялтоні буквально, я не знаю, скільки попрацюю. Залишили мені там трохи роботи. Мої компаньйони бивші. А що трапилось? Трапилось минулого разу я доїхав ось на це місце. Я доїхав на Форді. Потекла откуда-то солярка. Дивився, дивився, я так і не знайшов те місце, от звідки вона тече. Весь мотор був заляпаний, але машину не воздушило. Не воздушило. Я буквально тут пару миль поїхав, розвернувся і поїхав додому. Бо думаю, далі мені в ліс там заїжджати, там ні зв'язку немає, немає ніде нічого. Поїхав я додому, позвонив я своєму напарнику, кажу, так і так, проблема, кажу, їду додому. Согласували, я поїхав. В той же день я на СТО погнав машину, там теж нічого не знайшли. Кажуть, треба знімати ТНВД. Десь тече мокре, каже, біля ТНВД, фотографував мені те ТНВД. Каже, треба знімати, це буде стоїть 1100. Кажу, так а ти побачив, що там тече з того ТНВД? Ні, не бачив, але там все мокре. Коротше, забрав я машину біля п'ятої вже години. Наступного ранку я отогнав до ділера Ford.
Трохи похолодало в нас. 30 жовтня, неділя. 4 дня я відпочивав, тобто четвер, п'ятниця, субота, неділя. В четвер був День подяки. Так що гарно провели, до речі, час. Керік, delicious?
I made it, yeah.
Ну, тільки що все в тумані було. Їздили до знайомих в Парадайз, місто таке є маленьке. Там відпочивали у друзів. По поводу праці, скоріш за всього, в понеділок ми завершуємо роботу. Та, що у нас була в Лойлтоні, довго цей об'єкт у нас був. Багато часу займала праця інших людей. Тобто шпакльовщик, наприклад, шпакльовщик приїхав, зробив не так. Ми приїхали працювати, робота зроблена погано, ми знову його визивали, знову він переробляв. Тут 2 тижні пішло 2 тижні на кондьорщика, і так, і так нас назбиралось. <laughs> Довгенько цей об'єкт у нас був. Ми планували завершити його, ну, планували працювати місяць, місяць-два максимум. По ітогу ми працювали місяця 4, мабуть, да? Десь так. Що далі? Далі поки невідомо, що далі. Було багато роботи, багато було об'єктів, але з приходом тієї людини, яку не можна зараз називати в соцмережах, багато роботи у нас відпало. Відпало 15 будиночків для лісників, прекратилось фінансування. Дві школи відпало, теж фінансування, закрили фінансування. Такі справи. Поки що не знаю, що далі. Я зі своїм компаньйоном розійшлись, розділили інструменти, що ми покупали. В чому розійшлися? Розійшлись, як завжди, справа вся у фінансових питаннях. Домовлялись ми ділити всі затрати по компанії на двох, а так виходило, що всі затрати я брав на себе. Він не відмовлявся платити, але давай подожди, зараз нема коштів, подожди знову. Потім ми взяли хелпера, помічника, і домовились платити потижнево. Тиждень я, тиждень мій компаньйон. Тут приходить моя неділя оплати.
Кажу своєму компаньйону: "Ну плати ти, тому що там уже більше 6 тисяч долга накопилось". Кажу: "Плати ти". Йому це не сподобалось, каже: "А у мене нема коштів". Кажу: "У мене теж нема". Кажу, ми ж з тобою заробляємо однаково. Це йому не сподобалось і каже: "Давай розходитись". Кажу: "Ну давай. Що мені?" Все це вже не важливо. Які мої далі дії? З комерційними об'єктами поки що зовсім невідомо, що буде. Буде робота, не буде робота. Пойду там по траві погуляю. Дав я об'яву в газету. 600 доларів я заплатив за 3 місяці. Зробив візитки. Завтра, мабуть, у мене буде, тільки що ми созвонились з моїм компаньйоном, уже бывшим. Хотіли завтра їхати, я вам казав, завершувати об'єкт, але поїдемо вівторок, треба завершити там трошки. Завтра я розвезу візитки, напомню про себе з тими компаніями, якими я підписував договір на співпрацю. Щось вони мені не дзвонять, видно, подзабули. Я напомню про себе. І заїду ще в одну компанію, можливо, з ними ще підпишу договор. Чим більше договорів, <laughs> це не факт, що всі сразу сработають, але з 10 один хтось да подзвонить. Так що такі мої дальніші кроки. Так що, друзі, такі справи. Моя задача за наступний тиждень зробити машину, знайти нових клієнтів на працю. На цьому, мабуть, і все. Будемо завершувати. Всім всього доброго.